чотирнадцяте жовтня Україна відзначає декілька славетних свят: День захисника Вітчизни, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Від усього серця вітаю всіх чоловіків України, гідних нащадків великих прадідів, у чиїх жилах тече козацька кров.
Вітаємо вас із Днем захисника України! Це справжнє свято мужності і самовідданості, свято лицарства і благородства, якими володіють справжні оборонці, визволителі і захисники і захисниці України. Це свято тих, хто в той чи інший час віддав свої сили, знання, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави.
Сьогодні ми вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найщирішими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни.
І буде воля для всіх синів, буде любов і щастя у родинах, не буде сліз і тих гірких листів. Буде цвісти матуся Україна.
І кожен українець мусить знати: герої, що тримають небеса, що творять цю історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої ясної долі. Татусю, ти наш герой, чекаємо тебе.
З Днем захисника вітаємо! Від біди сім'ю оберігай. Та не забувай, що ми ще маємо наш прекрасний український край.
За нашу, за рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники!
Україно, не бійся біди, ні загарбників злої орди, ні важкої чужої руки, бо тебе бережуть козаки.